Вітаю! Я бджоляр початківець, і це мої перші бджоли. І в мене така ситуація виникла в цьому вулику минулого тижня. Я помітив, не стало матки. Ну, як думав, може десь облетілась, може я її не побачив. Пройшов рівно тиждень, сьогодні вже двадцять восьме червня, і я побачив вже чимало маточників, вже є запечатані, здорові. Е, Поняв, що матки нема. І як мені правильно поступити? Заказати плідну матку, це якщо є, допустим, сьогодні заказую, плюс два дні, день-два пересилка, якщо у когось вже є, плюс підсадка днів чотири-п'ять, чи дочекатися виход власної матки. І ще таке питання, як правильно поступити з маточниками, якщо дочекатися виход власної, якщо їх вийде декілька, бо маточників багато, є багато і запечатані, чи поубирати частину, чи вона сама, чи вони самі уберуть, оставлять одну. Боюсь просто, щоб не зроїлися, щоб не було дві-три вийшло одночасно і не пішли в роїння. Ой, гримить, щас дощ буде. Ці дощі вже задовбали в Київській області.